Работает тяжелым стрелковым оружием. Вот, ДРГ пытается зайти на край села. Вот. Ну и часто, часто слышно гул тяжелой гусеничной техники.
Морським піхотинцям, які утримують позиції навколо Широкиного, до обстрілів не звикати. Удень і вночі на поготові. Лише прицільних обстрілів на цій ділянці фронту протягом понеділка було зафіксовано 9, у ніч проти вівторка – 2.
Миномет сюда работал, было пару четких попаданий прямых.
Руїни колишніх широкинських пансіонатів та санаторіїв, які нині правлять українським морпіхам за укриття, ще тримають удари ворожої артилерії та вже не здатні опиратися негоді, яка вирує у Приазов'ї.
Идет на улице дождь, идет и у нас внутри дождь.
Калюжі на розбитих поверхах будівель доводиться вичерпувати вручну. Нині черга стати до роботи бійця із позивним «Став».
Мабуть, відер 50 винесли. Вчора то теж черпали. Це зразу лише дощ, і воно моментально затоплює.
Негода та густі тумани не заважають бойовикам вести прицільний вогонь по українських позиціях. Утім, морпіхи не переймаються. Кажуть, вогонь у відповідь добре стримує та заспокоює ворога.
На цей день передбачена евакуація президента. І за минулу добу заради збереження життя та здоров'я військовослужбовців українським військовим довелося 4 рази відповідати вогнем у відповідь зі стрілецької зброї на ці обстріли. А за цю добу станом на 7 годину вже було зафіксовано 2 таких відповіді вимушених.
Морпіхи зазначають, чутки про начебто загрозу для Маріуполя, які вкотре активно розповсюджуються медіаресурсами, контрольованими бойовиками, не мають жодних підстав.
Они сюда не зайдут. Вот. Ну, они только могут сюда зайти, но они тут ляжут все. Вот. Мы хорошо укреплены, мы хорошо вооружены, вот, мы все готовы.